Так, колектив, всіх вітаю. Десь подзвонив папа, везе дрова мені. І думаю, засніму трошки цей процесик. Ну, як дрова, гіляки знову ж таки. Прицеп нормальних он у мене лежить в кінці городу, таких метрових. Ясенок там один. Переважно, а це гіляки, хлисти. З лісу, по дешевшій трошки ціні, десь вже гуркоче їде, та й думаю, трішки засніму цей процес, як приїде, як вивантажить. Можливо, кому буде цікаво. Десь біля цих я їх так же само вигрузю. Та й тоді роботи буде, мамко моя. Ці перерізати, ті перерізати, он їде. Лайнер. <laughs> Він вже привик, що я знімаю. Сигнали. Ресорчик працює. Ну, питає куди. Що я знаю? Десь біля цих. Ай, я байдуже. Ну тут ні. Зараз цю грушечку між ноги візьмемо. Це якась дичка, вона якби не потрібна. І нічого, походу, так і крепко і не зробиться. Примнеться нормально, ця дичка відійде. Пойдет. Пойдет. Що там ресори кажуть? Норм?
Ну, дивись. По купі видно, я і звідти підпихав, підпихав.
Ну.
Ресори, ну чуть-чуть, як то не хватає до прицепу.
Ну нормально.
О, це води не забути. 7 тисяч грошей.
Легко.
Оце, бо я забув <laughs> гроші взяти. З тебе 5, а з мене.
З мене 5, а з тебе 2.
Да.
Ну, прицеп байдуже, роботи буде нормально.
Думаю, хто це ще базарить?
Кажу, до Максима.
Вічно то мені накладуть. Це то, да?
Дивись там хоч обережно.
Та обережно.
Видно, як я та то дрова, то це не привозить таку.
Що?
Як для себе.
Звісно, як для себе. Навершено нормально, це не газончик. <laughs>
Вже 9?
Так, ну, момент істини. Трохи, напевно, на дорогу, а може й не впаде. А що впаде, підбереться.
Одна проблема, то на подвір'я далеко возити потім.
Угу.
От що такі посадівки такі привозять, набагато менше кубка. Але це так, як
Ну це ж по блату. Накрило грушечку, я думав, грушка вирівняється, нема грушки.
Це твій город коротше?
А?
Твій город?
Ні, це сусідський план, тут він не використовується. Ось така купочка.
Отчот відіслав.
Ну а як, для історії.
Там буде, да?
Все, поїхав по другу ходку для себе вже. Десь там погріб, хоч би не провалився, десь є.
Дивись, такий
Так що ось така купа вийшла. Поїхав батько ще по одну собі. Вже привезе туди до себе додому. Я ось зараз ще ці пару цих дручків попідкидаю, тому що трішки, трішки на дорогу якби виглядають, щоб ніхто, не дай Бог, не зачепив. Попідкидаю, тут нормально. Так думаю, ще обійду по колу, щоб було зрозуміло об'єм купки. Ну, купа непогана. Непогана зараз з тієї сторони. Ось так. Такі в основному, що і рубати не потрібно, тільки ріж. Напевно, буду отою свою приспособою до бензопили, що я показував. Нею, напевно, так і буду помаленьку різати. Ну, а там хто знає, можливо, щось, якщо знайду такий довгий шнур, переноску, щоб аж туди, тут через весь город. Не знаю, скільки тут метрів. 60-70, напевно, потрібно переноска. Якщо знайду, то може буду електропилкою. А ні, то бензо. Там вже як вийде. Ну, а ось ті, що привозив раніше. Це я не заснімав, це мені сусід привозив. Також тесорчиком. Але я не засняв. Теж така купка роботи, коротше. Нормально. Все порізати, все перевозити, перерубати і поскладати. Не знаю, на зиму, можливо, і не вистачить. А можливо, і вистачить. Побачу. Можливо, ще туди до осені, до зими. Якщо буде ще можливість такий прицеп гіляк, то візьму ще, замовлю, придбаю ще такий прицеп гіляк, щоб точно, точно вистачило. Тому ось таке відео. Кому сподобалось, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Коли там буду різати, можливо, також трішки познімаю, не знаю, хочу спробувати такий формат відео, типу як, ну, типа, не знаю, блог, чи як його назвати, щоб от чим займаюся, так потрішки знімати, показувати, як проходить мій день, що роблю в такому плані, не знаю, ніколи так не знімав. Як воно, чи буде цікаво, чи буде заходити людям, не знаю. Можливо, так спробую якийсь шматочок свого дня якби зняти і подивлюсь на реакцію, на статистику. Якщо буде людям подобатися, буде заходити. Ну і в коментарях, можливо, скажуть, чи воно потрібно, чи не потрібно такий формат. То, можливо, так буду знімати, тому що, живучи в селі, кожен день і цілий день є що робити. Як не на городі, то на подвір'ї, то ось я ж кажу, добрий кусок роботи. Ну, а там буде видно, пишіть, хто зна.
Всім дякую за увагу. Підписуємося. Чекаю наступного відео. Всім до побачення.